Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію одинадцятого класу. Тема уроку – конус. Ви вже познайомились з теоретичним матеріалом і формулами і відпрацювали вже початковий рівень задач. Повторимо, що називається основою конусу, так? Яка фігура лежить в основі, це круг і коло, твірна, ось бачите на малюнку, і бічна поверхня теж. Осьовим перерізом конуса є рівнобедрений трикутник, розгортка конуса і формули бічної і повної поверхні конуса. Повторили. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати над задачами самостійно, для того, щоб напрацювати власні навички і зрозуміти, які теми, формули вам треба повторити. Тож зупиняйте відео і попрацюйте. Разом зі мною виконуємо рисунок. Висота конуса дорівнює h, а кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює альфа. Знайти площу осьового переріза конуса і бічної поверхні. Осьовим перерізом конуса є рівнобедрений трикутник, і формула площі трикутника дорівнює одна друга висота помножити на сторону, до якої вона проведена. Як бачите, тут висота цього трикутника дорівнює висоті конуса, а сторона, до якої проведена висота, два радіуси. одна друга і два скорочуються, тобто площа перерізу дорівнює h помножити на r. R у нас невідомо. З прямокутного трикутника, ось цього, знайдемо R. Пригадаємо, протилежний катет поділити на прилеглий – це тангенс кута, а значить, щоб знайти протилежний катет, нам треба прилеглий поділити на тангенс альфа. З цього ж самого трикутника знайдемо гіпотенузу. Гіпотенуза дорівнює протилежний катет поділити на синус кута. Тож, площа перерізу підставляємо замість R його значення, вірніше форму, вираз h поділити на тангенс альфа, і виходить, що площа перерізу дорівнює h квадрат поділити на тангенс альфа. Площа бічної поверхні конуса, пригадали формулу пі ар ель, радіус у нас є, L у нас є. Підставляємо пі ар ель, пі h квадрат поділити на тангенс альфа синус альфа.
І написали відповідь. Я не записую умову, дано знайти. Якщо вам треба здавати задачі на перевірку, оформлюйте так, як потрібно. Моя зараз задача – показати вам рішення і направити вас на вірні думки. Ще одна задача. Почитайте, подумайте, поміркуйте, зробіть рисунок, постарайтеся її розв'язати. Задача середнього рівня складності, тобто всі учні одинадцятого класу мають вміти розв'язувати такі задачі. Будь ласка, ставте відео на паузу і попрацюйте. Разом зі мною конус утворюється прямокутним трикутником, гіпотенуза якого дорівнює вісім сантиметрів, а один з кутів дорівнює тридцять. тридцять градусів в цьому трикутнику я пишу сюди. Чому? Тому що трикутник обертається навколо більшого катета. А в прямокутному трикутнику один кут дев'яносто градусів, один тридцять, а другий шістдесят. Значить, більший катет буде висота, тому що вона лежить напроти шістдесяти градусів. Напроти більшого кута лежить більший катет, тобто тридцять градусів ось сюди напроти радіуса. Знайти площу бічної поверхні утвореного конусу. Площа бічної поверхні пі ар ель. Радіус знайдемо з прямокутного трикутника як гіпотенуза помножити на синус альфа, на синус тридцяти градусів. вісім помножити на одну другу, синус тридцяти градусів одна друга, тобто чотири сантиметри. Залишається підставити пі ар ель, R чотири сантиметри, L вісім сантиметрів, чотири на вісім – тридцять два, пі сантиметрів квадратних. Задача дуже і дуже проста, тільки треба правильно прочитати умову і розставити дані. Написали відповідь. Ще одна задача. Задача позначена достатнім рівнем складності, тобто ми вже переходимо через оцінку шість, сім, вісім, дев'ять. Ставте відео на паузу, думайте, читайте, виконуйте рисунок, рішення, вчіться. Разом зі мною радіус основи конуса дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а відстань від центра до основи, а відстань від центра основи до твірної, це перпендикуляр від центра основи до твірної, дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть твірну та висоту конуса. З цього маленького трикутничка знайдемо кут, який лежить напроти катета дванадцять сантиметрів. Гіпотенуза п'ятнадцять. Тобто протилежний катет поділити на гіпотенузу. Це у нас синус кута. дванадцять поділити на п'ятнадцять після скорочення чотири п'ятих. Твірна і висота твірна з великого трикутничка, ось цього великого прямокутного трикутничка. Ми маємо катет прилеглий і кут, ну, тобто синус кута. Щоб знайти гіпотенузу, ми використовуємо косинус. R поділити на косинус альфа. А для знаходження висоти з цього ж трикутничка ми записуємо через тангенс. Висота поділити на радіус – це тангенс кута. Щоб знайти висоту, R множимо на тангенс. Косинус альфа знайдемо з тригонометричної одиниці. Пам'ятаєте, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто косинус альфа дорівнює корінь квадратний, одиниця мінус синус квадрат альфа. Одиниця мінус шістнадцять двадцять п'ятих, дев'ять двадцять п'ятих з-під кореня три п'ятих. Тангенс – це синус поділити на косинус. чотири п'ятих поділити на три п'ятих. чотири п'ятих помножити на п'ять третіх. П'ятірки скоротилися, чотири третіх. Підставляємо. R тангенс альфа – це висота, чотири третіх R, чотири третіх множимо на п'ятнадцять. чотири третіх помножити на п'ятнадцять. двадцять сантиметрів, п'ять третіх помножити на п'ятнадцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів. Це арифметика, і тут, ну, я не зупиняюся. Множення дробів, якщо не пам'ятаєте, значить треба повертатися до шостого класу, мабуть, так, шостого класу. Тож, тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!